Вітаю! З вами компанія bit крапка U A. У цьому відео ми покажемо, як оформити повернення товару постачальнику в BAS Бухгалтерія ПРОФ або КОРП. Наприклад, ви отримали товар від постачальника, але з певних причин, дефекти, надлишок або взагалі прийшов не той товар, вам необхідно оформити повернення. Для цього прямуємо в розділ купівлі, обираємо надходження товарів і послуг і в розкритому списку обираємо документ, на основі якого відбувалося оприбуткування цього товару. Далі є два варіанти, як оформити повернення. Перший. Стаємо на той документ оприбуткування, натискаємо праву кнопку, в відкритому меню обираємо «Створити на підставі повернення товарів постачальнику». Другий варіант. Відкриваємо безпосередньо сам документ і в правому верхньому кутку натискаємо кнопку «Ще», «Створити на підставі повернення товарів постачальнику». BAS автоматично заповнить відповідний документ. Підтягнеться контрагент, договір, склад, на який було оприбутковано товар, і буде зазначено документ надходження. За потреби можна скоригувати кількість товарів та його ціну. Також можна вказати причину повернення безпосередньо в полі коментар. Припустимо, ми повертаємо один чайник, бо він був з дефектом. Тому я коригую кількість і в полі, полі коментар зазначаю дефект. Також в полі додатково ви можете прописати повністю вантажоодержувача, довіреність цієї людини, яка буде отримувати той чайник, і зазначити інші відповідні реквізити. Проводимо та закриваємо документ. Самі повернення постачальників знаходяться в розділі купівлі, підрозділ купівлі, повернення постачальника. Ось наш документ. За потреби ми можемо роздрукувати його та надати нашому постачальнику. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.